Мрія. У мене є мрія з дитинства злетіти в бездонну блакить і побачити рідну країну, як птах той, що в небі летить. Я хочу побачити села, поля і золотісті жнива, міста, що зростають до неба, все це Україна моя. Я хочу побачити зверху могутній Дніпро та Донбас, Карпати твої та Прилуки, та хату, де мешкав Тарас. І хочу я впевнитись зверху, що наша країна жива, що Січ Запорізька не вмерла, хоч як би страждала вона. І впевнитись хочу я зверху, що молодь крокує вперед і з гідністю прапор країни попереду себе несе.
Портрет Кобзаря. Дивлюся в очі я, проникливі, глибокі, в них туга, і страждання, і любов, і брови зведені від суму й турботи за рідну неньку, Україну та за кров. За кров, що ллється крізь широкі долини, кропить кармінним кольором луки і, заховавшись під червоними нитками, на вишиваночці лишає тонкий слід. І ледь помітна усмішка Тараса мені неначе каже: «Підождіть, ми з вами їм таке ще покажем. Не буде панства, буде вільний світ. І будуть скрізь вишневі садочки, червоні калини під вікном. Пісні співатимуть тоді лише про щастя. Натхнення буде нашим джерелом». Дивлюся на Тарасове обличчя, пригадую його тяжке життя. Він після смерті перейшов у вічність, на небі став сузір'ям Кобзаря. І я, коли вночі засяють зорі, шукаю серед багатьох зірок Тарасові проникливі очі, як вишиванки, дві із золотих ниток.
Неначе 41-й повернувся, коли світанок розірвався від гармат. Все місто з несподіванки здригнулось, і виступили сльози на очах. Ніхто не вірив, що війна почнеться. Та ні, не буде, бо вони ж брати. Війною брат на брата йти не буде. Які ж тоді наївні ми були? Щодня тепер рахуємо ми втрати людей, будинків, українських міст. Цінуємо життя і добрі вчинки, і молимось за тих, хто на війні. Ми молимось за нашу перемогу. Щоранку, стоячи, співаємо наш гімн. Ми впевнені, Україна непоборна з такими українцями, як ми.
Ми українці. Посадила я калину в садочку, радісно затьохкав соловей. Поле тато мій засіяв житом, хлібом він годує всіх людей. Сонечко у синім небі сяє, стигнуть в полі жита золоті, і калина рясно червоніє, наче у весільному вбранні. Символи моєї України бачу я в полях і у садку, й пісня моя лине крізь долини і здіймається в блакитну висоту. Хай її почують закарпатці і підхоплять щиро за Дніпром. Всі ми українці, всі ми браття, зичимо всім щастя і добро.
Вмій прощати. Якщо не правий ти, пробачення проси. І вмій прощати друзів чи знайомих. Якщо ти вибачив, так легко на душі. Якщо пробачили тебе, немов каміння спало. Збирати зло, так жити дуже важко. Не можна завжди бути злим на всіх. І друзів поруч стане набагато більше, якщо навчився вибач говорити.